Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами кличемо весну, співаємо веселу веснянку. Співаємо і граємо. Цю веснянку знає дуже-дуже багато людей і дітей. Послухайте, як вона співається. Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку. Зимували, не співали, весни дожидали. Весна, весна, наша весна, та що й ти нам та й принесла? Цим дівчатам по віночку, старим бабам по кийочку. Що таке по кийочку старим бабам, то ви подумайте самі, чи можна впитати у батьків. А тепер повільно. І так, тут дуже легка мелодія, особливо її друга частина, тому що вона постійно повторюється. Тільки треба вивчити нам з ноти ля перехід на сі бемоль. Ось такий. Оце ви окремо тренуєтеся. Ля, сі бемоль, ля, сі бемоль. Це як вправа, ви окремо робите. А ось тепер вже граємо мелодію. Так. Зараз я зіграю, ще раз буду, точніше не зіграю, а заспіваю і буду називати ноти, щоб ви побачили, що ця частина, ось ця, вона постійно повторюється. Повільно разом зі мною на підборідді. Ре, ля, сі бемоль, ля, соль, ре, ля, соль, фа, мі, ре, ля, соль, фа, мі, ре, ля, соль, фа, мі, ре, ля, сі бемоль, ля, соль, ре, ля, соль, фа, мі, ре, ля, соль, соль, фа, мі, ре, ре. В кінці там теж тільки є невелика різниця. Ре, ля, соль, соль, фа, мі, ре, ре. Ось це закінчення. Ну що, і ще один раз граємо разом, і потім ви вже самі можете і співати, і грати самостійно.
Так, у вас все вийде. І якщо хочеться ще трошки краси додати, подивіться, можна ще ось таку е, цікаву річ в музиці використовувати, як мелізм, чи ще називають форшлаг. Це ми коли трин, трин, ось так пальчиком граємо звук, але не одразу йому просто беремо, а як це може звучати в мелодії. Ну, це для тих, хто дуже хоче покращити свої вміння і трошки урізноманітнити. Ну все, хай приходить весна, вийди, вийди, весна красна. Давайте всім до побачення.